У тихому гаю лисичка щастя мала, як у своїм добрі жила, гуляла, ніхто її там не лякав, і вдень, і ввечері там соловей співав, і пташки пурхали, зозуленька кувала, скрізь зеленіло, все цвіло, так гарно, любо там було. Лисиця так собі казала: от де по правді можна жить і доленьку хвалить, в добрі кохаться, всіх любити, ніколи зла й кривди не чинити. Якби ж то правдонька щербата не була, то, може, й справді б так жила. Раз на калині недалечко угляділа вона гніздечко, сиділи пташки там. Ох, каже, як не гріх котам таких малесеньких, безвинних не жаліти, і їм же хочеться на світі жити. Ну вже коти десь налихо вони вродились вражії сини, не тільки вдень, вночі поживу бачать, не бачать тільки, як горюють, в світі плачуть. Зажерливих пройдисвітів таких я перебіжала б усіх, і жалібниця щось сказати ще хотіла. Аж пташки із гнізда додолу якось ляп. Лисичка зараз хап та хап, прихорошенько всіх поїла.
Як жалібно співати почала, а он на що звела. Пам'ятаєш місто маленьке на далекій глухій провінції, де не чути трамвайного дзенькоту, де любов перелята за вінця? Пам'ятаєш маленький цирк і мене, укротительку звірів? Не забути хвилин цих невимовно болючих і щирих. Пам'ятаєш, притих партер, за першим дзвоником другий, і ти об ноги мої тер шкіри своєї смуги. Любов. Пригадай золоті сни, мій німий смугастий любовнику. Пригадай після виступу ніч таку страшну і молитовну. Я у клітці, тиша густа, лапа твоя на моє стегно. Там і зараз біля живота хрестик, синьо-таємний. Пам'ятаєш, у цирку була молода і запальна тигриця. Я її укротить не змогла і пішла, бо коритись не личить. Пам'ятаєш виступ останній і анонси «Новий укротитель»? Ти відчув те прилюдне прощання і дивився очима розбитими. Грав Джордані, як завжди, тустеп, і од музики злий і напругий ти об мене з розпукою тер шкіри своєї смуги. Ми провели закляту гру. Як згадаю, жахаюсь сама. Навіть ворог мій комік Штурлеп в хвилюванні пальці ламав. Було тихо в людській юрбі, наче й публіка чула кров. Після нашого виступу вбився молодий акробат Гру.
Я забула далеке місто і малесенький цирк на провінції. Але в пам'яті ти кихтистий і любов перелята за вінця. Далеке місто, і в зоосаді мужчина коханий сказав: глянь, он красивий тигр. І так розпачливо, і так тьмяно я закричала: ти! Ти впізнав і твої вуста я відчула мій зеро, я знаю. Як останнього вечора так тричі сказали «Рая!» То була золота гроза. Нині складаю вірші я. Директор зоосаду писав: тигр хворий, здоров'я гіршає. Я забула далеке місто і малесенький цирк на провінції. Але в пам'яті ти, кіхтистий, і любов перелята за вінця.
Лисиця впала у рівчак, не може вилізти ніяк. На волю вирватись би рада, так не доскочить от досада. Аж бачить, мимо рівчака бреде козел чогось шука. Йому лисиця: «Здрастуй, любий! Здрастуй, любий! Здоров, здоров, сказав беззубий. Лисиця кличе: йди, йди сюди, нап'єшся свіжої води, з'їси смачненької травички та погостюєш у лисички. Я одинока, а нора тріщить у мене від добра. Ну, хоча ти й старшенький за віком, та був би добрим чоловіком. І тут козлу забило дух.
Я
Матвій! Гукнув і в яму бух. Лисиця вскочила на нього і з рову вилізла тісного, хвостом махнула на козла. Та й утекла. Любов, говорячи між нами, буває часом дуже зла. Як хочеш вилізти із ями, то покохаєш і козла. Добре, добре. Знищу листи. Стирай номери, пали мости. Просто стирай, просто громи. Ми вдосталь мали цієї зими. Знищуй коди, знищуй мости, теплі промені серед ріки, знищуй підозри, знищуй сміх. Довіра ж сходила на нас усіх. Тому знищуй те, що дісталось тобі, те, що вигадалося в боротьбі, те, що втратилося без жалю, те, що я і дотепер люблю. Ні. Стирай адреси та імена. Ти й далі лишайся така одна. Таких, як ти, важко знайти. Пали ці нікому не потрібні мости. Пали книги, пали словники, готельні чортові рушники, постіль зі слідами чорнил, шмаття прапорів та вітрил. Знищуй підозри, знищуй сміх. Довіра ж сходила на нас усіх. Забудь усе, що вміла ти. Пали ці нікому не потрібні мости. Випалюй сліди поразок і втрат. А раптом захочеш повернутись назад. А раптом згадаєш собі ще раз після всіх проклять і образ, як добре було, як нестерпно було, як тебе нищило і вело, як це торкалось твоїх основ, як просто все це почати знов. Тому краще знищуй, Краще пали. Неважливо хто, неважливо коли, неважливо навіщо, неважливо з ким. В тебе попереду ще стільки зим.
Як лисиця лева вперше у гаю зустріла, то від страху переляку мало не зомліла. А коли його уздріла вдруге біля гаю, заходила скоком, боком: «Здрастуйте, вітаю!» В третій раз його зустрівши в лісі край галяви, захихикала й гукнула: «Котику, як справи?» Та нічого, все в порядку, лев отвітив глухо. А лисичка жартівливо смик його за вухо. І тепер лисиця в лісі новину розносить. Лев до мене небайдужий, вийти заміж просить. Ну, звичайно ж, я не згодна, бо яка ж ми пара? Я гарненька, молоденька, він старий котяра. Знають всі, що довгохвоста грубо набрехала. Тільки левові левиця гриву обірвала. Є чимало тут моралі для людей жонатих. Певна часточка для лисих, більше для чубатих. З випаленими очима і залізом в ключиці жити далі потрібна вагома причина. І вона говорить йому, дивлячись в застиглі очниці: Не хвилюйся, тепер я буду твоїми очима. Я завжди зможу дати якусь пораду. Я оповідатиму, яка погода. Я тебе надто люблю, щоби казати неправду.
Твоє небажання жити просто погорда. А він відчуває, що в тілі його забагато металу. А він знає, як чорно буде йому до кінця його віку. А він чує голоси тих, хто виходить з вокзалу. А він знаходить сльозу, торкнувши мертву повіку, і каже: тоді розкажи мені, чого я не бачу, з чого зараз складається небо над нами. Скажи, як ти переконуватимеш мою душу незрячу? Скажи, як домовлятимешся з моїми снами? Ти не бачиш, говорить вона, як нам бракує удачі, як вперто протоптують стежку ранкові трамваї. А ще не бачиш, як постаріли ті, кого ти бачив, і як забувають про тих, кого вже немає. Я зможу, говорить вона, бути легкою, як видих, бути як звір, що нікому не вчинить кривди. Єдине, чого не зможу, зробити так, щоби ти забув про своїх загиблих, щоби тобі не снились ті, хто ніколи не прийде. І навіть якщо ця зима триватиме роками, навіть якщо світ болітиме кожним вдихом, будь його диханням і руками, будь голосом його, будь його сміхом. Маєш тепер бачити за тих, хто не бачить, маєш тепер любити за тих, хто не любить. Цієї зими навіть дерева стоять, неначе вони теж втомилися. Вони теж, як люди. Будь продовженням його збитих пальців, будь закінченням його довгих речень. Зимове небо над вами вранці складається з доказів і з заперечень.